І всім привіт! Ви на каналі muyber. Та сьогодні ми будемо грати в виживання у Майнкрафт. Так, ось до я, вибачте за скін, на другий раз вже поміняю. Е, угу. Так, ну що, поїхали? Так, запись. Так, ми зараз підемо. Так, куди ми підемо? Так, ми зараз йдемо куди? Куди? Ну, допустим, добудемо овечки. Бе, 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 ме, ме, ме. Так, ну секундочку, одну секундочку. Так, все, все, граємо, граємо, граємо. Бем, бем, бе, е, е, бе, бе. Так, все, в нас вже є дві шерсті овечі. Думаю, ми будемо, звісно же, все добувати. Ну, там броньки всі зробимо. І під кінець я зроблю там, наприклад, яка, наприклад, буде остання десята часть, так? І я зроблю десяту часть. Я буду розказувати і грати в якусь гру, типу, ну, розказувати, включу якусь музичку, якийсь відосик вам і буду розказувати, типа, що ми там проходили, що ми робили. Да. Трохи по спойлери, далі я вам не скажу, що ми будемо ще робити в десятій часті. Так. Овечки. Вибачте, овечки, я просто на живоде. Я нормальна людина, мені просто кровати потрібно. Кроватики. О, все, на дві кроваті хватить. Буде блакитно-жовта кульбабка, і у нас це волошка. Волошка. Так, зараз я подобуваю пару дерев. Е, зустрінемось, коли я вс... добуваю. Так, так, так.
Так, ну все. Я тут надобувала десять бревен. Так, заходимо у інвентар і перетворюємо їх у дубові дошки. Робимо е, верс, верстак. Верстак. Ставимо та робимо палки. дванадцять нам хватить. Та кірку. Дерев'яне кайло. Вибачте, кайло. Так, і зараз будемо копати. Я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт. Пів-пів. Я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт. Так, і цих всіх частей я зроблю зборник ще в самому кінці. Ну, бо я знаю, що є більшості людей, там, які качають відео, там, наприклад, дорогу, чи люблять більшості е, там, зборники. Я, якщо чесно, люблю більше зборники, або, якщо не зборники, то дуже-дуже довгі відео. Так, нам взагалі шістнадцять треба, а ми добули двадцять два. Ну, нічого страшного. Я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт. Пів-пів. Перше робимо кайло. Уже кам'яне кайло. Далі робимо тіпор, тіпорик, тіпорик, тіпорик. І меч. Я знаю, що топор це лучше, ніж меч, но нічого страшного. Так, і гопана. Ну що, знову добуваємо древесины.
Шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири. Вю. І ми добули, я добула стак дубових колод. Я хочу побудувати собі хату, кон- звісно, а то ж як без хати. Так, поначалу в мене буде, як знаєте, така якась коробка взагалі. А далі, чим більше граю, як говориться, тим більше ресурсів, тим все лучше. Ну, так що, не софтіть. Не байтіть, не спамте, не скамте за домик. Я- Якщо я щось не пропустила чи не знаю, то ви пишіть мені в коментарі. Так. Так. Ой, ой, а, ні. Так. Ну, думаю, цього на перший час вистачить. Вибачте, вибачте. О, все. Ю-ю. Пливем через озеро, таке гарне озеро, там, де плавають рибки. Там, де плавають рибки. Кажу, там, де плавають рибки. І я там пливу. О! А, мені показали, що то утопленик. Скільки там овеч? Дофіга. А якщо дофіга овечок, значить дофіга людей.
Так, пока свинка. Пока Алікондра. До речі, хто пам'ятає Аліконду? Старі годи. Ка-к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 а. Бам, бам, бам. Ка-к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 а. Мама. Ой, вже закат. Нічого страшного, зараз от туди піднімемося. Зря ти в мене на путі попалась. Жалію тебе. Этот парень был из тех, который любит жизнь. Гипс, поворот. Так, робимо ліжко. Красимо вже потім. Та кам'яна доба, покращення обладнання, солодких снів. Це всі мої достіження. Так. Раз. Так, що ми добули за цю ніч? Дивимося. Піч, кругляк, палиця, дубові дошки, дубова колода, березова колода, е, паросток дуба, сира яловичина, шкіра, пісок, сирий лосось, сира свинина, сира курятина, перо, яйце, насіння пшениці, дерев'яне кайло, сира баранина, біле ліжко, біла вовна, воло, воло, волошка, кульбаба, кам'яне кайло, кам'яна сокира і кам'яний меч, ґрунт, ґрунт. Ну і верстак. Так, біжим. Сьогодні наша ціль — построїти домик та його обладнати. Так, то що, каньйон? О, лава! Юху! Юху! І лава! Уху! О, пожар! Все, пожар нема. Так. Я чуть не спалилась в лаві. Уф, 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 уф. Уф, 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 уф. Ай, жара, жара да нана беспредельно. Там я бачу золото. Ну, ми сюди підійдемо чуть-чуть пізніше. Так, зараз я вам включу музику. Так. Так. Сподіваюсь, музика включилась, бо я цю музику не чую. Потім я включу, як буду вже монтажувати.
Ну, я думаю, включу таку якусь релаксирующу, розслабляючу. Така, щоб вам, коротше, подобалось. Гоп, стоп, поворот, їдемо, де білгород. Гоп, стоп. О, це що? Деревня? Чи деревня? Чи деревня? Чи деревня? Чи деревня? Показалось. Так, будемо строїти ось тут. Так. Ой, шістдесят чотири. Нормально. <laughs> Хе. Розпочали. Перший домик буде п'ять на п'ять. один, два, три, чотири. Ні, десять на п'ять. чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, е, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отака у нас хата буде на перший час. Так, та строїм полік, полік, полік. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Гоп, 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 гопа, гопа, гопа. Так. До речі, зараз я вам докажу, що у мене стоїть нормально. Все. Заблокувати складність. Ви дійсно впевнені, що бажаєте заблокувати рівень складності для цього світу. Тоді складність цього світу завжди буде нормальна. А ви ніколи не зможете змінити це знову. Так, все тут нормально назавжди. Щоб ви там потім не казали, а що це, а що в тебе мирна, що в тебе така, то в тебе взагалі творчість. Я знаю, де як. Я знаю, такі бувають люди. Щоб ви знали і потім мені цього не казали. Так, скільки у нас годин? Угу. Думаю, ще дві хвилинки. Зараз достроїмо пол. Ну і думаю, що вже будемо все, прощатися. Бам-бам. Сокира ламаємо. Так, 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 так. Вообще, наступне відео планувалося о завтра о дев'ятій нуль нуль. Ну, а так. Я вам хочу сказати всім пока. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока!